Зрілість – це вміння бути тут і зараз. Коли розум більше не ковзає звивистими стежками минулого, не спотикається об жаль, не плутається у страхах перед майбутнім. Адже ці лукаві думки, як примарний туман, ведуть нас туди, де нас вже немає або де нас ще немає. В одному з поетичних перекладів з арамейської молитви «Отче наш» фраза «визволи нас від лукавого» звучить інакше: «Звільни нас від незрілості не перебувати в теперішньому». Адже коли ти справді вільний, можеш розв'язувати вузли невдач, скидаючи старі пута образ, відпускаючи те, що давно віджило. І тоді, очищений від тягарів минулого і тривог про майбутнє, стаєш родючим ґрунтом, що народжує хліб насущний і прозріння на кожну мить. Амінь. Що з арамейської може означати, нехай кожна наша дія народжується зі свободи бути тут і зараз.